Вітаю! Команда фахівців меблевої фабрики «Росса» рада представити вам новинку 2025 року – диван FLEXY, який втілює сучасний дизайн, комфорт та інноваційне рішення для вашого дому. Особливості моделі FLEXY – мінімалістичний стиль, який буде пасувати до будь-якого інтер'єру. Високий рівень комфорту, ергономічна конструкція з ортопедичним ефектом. Чому варто обрати диван FLEXY? Це стиль, поєднання естетики та практичності. Механізм розкладки крокуючий, надійний та зручний. Також диван має дві великих ніші для зберігання речей. Диван FLEXY має величезне спальне місце.